Так, і на кінець-то нам погода дає можливість заходити в поле і починати щось робити. Стартувала у нас посівна і стартувало також у нас обробіток озимої пшениці. І я не пасу задніх і наняв трактора, щоб заїхати і побризкати нашу пшеничку. Сьогодні ми обробляємо препаратами від бур'янів, від хвороб і інсектицидна обробка. Ну, чуть-чуть добрив, мінеральних добрив, але чуть-чуть комплексних, по самій мінімальній дозі. І так, друзі, що я хотів сказати. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали і вносимо гербіцидний обробіток, так як у нас ділянка поля була така досить засмічена. Всі ви бачили в попередніх відео, де в нас вирощували ми соняшник. Соняшник, звісно, у нас був печалька, бур'янів дуже-дуже багато. І було прийнято рішення всіяти пшеничку, щоб забрати на широколисті бур'яни. Так як у нас широколисті бур'яни були в більшості в своїй кількості. У нас були такі, як амброзія, потім була там і осот, і сирійський ваточник. Ну, коротше, вся червона книга і не червона, бур'яни такі дуже-дуже серйозні і потрібно їх контролювати. По препаратах, що ми будемо вносити сьогодні, це буду показувати Prima Forte. Це в нас Prima Forte. Це така сама Prima, тільки ще з позначкою Forte, тобто і є ще ґрунтова дія. Вона контролює дуже хорошо це амброзію, соняшник контролює, навіть якщо і буде друга фаза соняшника, по ідеї, должна вона контролювати. Так як у нас тільки-тільки дощі закінчилися і ось сонечко, плюсова температура, бур'яни в нас дуже-дуже гарно ростуть, то їх, по ходу, треба швидко забирати. Чому так? Бо якщо я опять його провтикаю і не заберу, то опять тут буде не поле пшениці, а поле бур'янів. Так що приїхали ми сьогодні вносити пріму, будемо вносити такий модний фунгіцид Варіон, якраз він для раннього обробітку в кількості 0,75. Пріма по максимальній дозі 0,75 вийшло, це 10 літрів і плюс дві баночки ще одлив, так як я взяв собі і партнеру, йому треба на 12 гектарів, а мені на 18. То, походу, у нас вийшло по 0,75, по максимальній дозі. Чому так? Зараз підемо на поле, поковиряємося в земельки і я покажу вам чого. Потім у нас іде інсектицид контактно-системний. В принципі, я його використовую. Ще шкідників не так і багато, в принципі, але проконтролювати їх потрібно. Так як вона рослина молода, вона солодка, добра, сочна, і вона наробить дирок і потім починає хворіти. В принципі, візуально по полю, якщо так глянути, вже де-не-де торчать наші бур'яни. Основне це в нас полин звичайний, у практиці його розкажуть Чорнобиль.
Така зараза, яка росте в мій рост і вище, і його дуже-дуже погано вивести, так як він коренепаростковий бур'ян. Потім я там пройшов, цього я не знайшов сирійського ваточника, падалиця соняха тут є, і вже ниточки пішли амброзії. Амброзія, звісно, це печалька номер один, бо вона висасує вологу і висасує всі мінеральні добрива і глушить рослину дуже-дуже швидко. Так що ми її сьогодні контролюємо. І по мінімальній дозі така яровітовська фосамко виходить. Тут є азот і всі мікроелементи. По чуть-чуть, небагато. Карбаміду я на свої ділянки не кидаю і, в принципі, нікому не рекомендую, бо з карбамідом завжди виходить, або хлопці переборщать, в принципі, що тоді погано гербіцид працює, то я всім кажу, що лучше потім через 10-15 днів зайти вже підживлення, плюс стимулятор роста, ну і так і далі. Все потрібно дивитися від рослини. Я на свої ділянки вношу більш-менш такі серйозні, достатньо дорогі гербіциди, так як у мене ділянка семена, тобто я вирощую на посів, щоб потім продавати, і я максимально їх заряджаю. В цьому році так вийшло, що я азоту дав трохи менше, і будемо намагатися підтягувати рослину вже листковим живленням. Чи потрібно на товарних посівах використовувати такі на даний час модні фунгіциди? Ну, моя думка, на перший раз, хоч там і сильно кажуть, що карбендазим, це то есть діюча речовина карбендазим 500, він слабо працює. Але якщо у вас немає явних хвороб, у вас немає поражених, як правильно? Вражених рослин і поверхневе листя, то в принципі для контролю по чуть-чуть, по пів літра на гектар цього достатньо. Також до нього додається гербіцид на основі тербенурону метила 650 плюс прилипач. О, така дозіровочка, в принципі, зараз всі хлопці працюють. Це економічно вигідно і плюс воно контролює багато бур'янів. Але якщо у вас попередник гранстаростійкий соняшник, то у вас по ходу тербенурон метил не забере ваш соняшник. Вам потрібно працювати прімою. Прімою виходить чуть-чуть дорожче, це 2,4D, 6,25 флуасулама, але вона забирає практично всі соняшники. Були нюанси, що в холодну погоду в сім'ядолі пріма трошки не доконтролювала соняшник. А так, в принципі, пріма контролює. Ще раз повторюся, Пріма Форте, це я брав оригінально, десь каністра вийшла в районі 3000. Я не хотів ризикувати із-за цієї різниці між Прімою і Прімою Форте, тому що на даний час в мене дуже-дуже засмічена ділянка, і мені потрібно її максимально, максимально законтролювати, щоб в мене не була друга хвиля бур'янів. Тобто він має ґрунтову дію. На майбутнє, в принципі, якщо в мене друга хвиля соняшника продер, ну мало ли, промиється там, або погодні умови будуть такі, що пшениця не буде рости, а бур'яни по-любому будуть рости, то ми будемо використовувати більш такі модні, там трьохкомпонентні, допустимо, триатлон і прилипач, гроділ можна використовувати квелекс. Це вже будуть ці препарати використовуватися до прапорцевого листка включно, тобто до виходу в колоса. Вони більш щадящі, але дербі ще хотів сказати, ну дербі по першій пшениці, де я використовував по широко там яру пшеницю, де паралельно квелекс і дербі, дербі погано контролював лободу. До дербі ще треба, по-моєму, тік називається. Ну, не пам'ятаю, якщо чесно. Коротше, ще потрібно щось додати. Експериментувати я не захотів, так як в мене все наняте, гроші вкладаємо в оприскувач. У гербіциди, у фунгіциди, то потрібно його ізначально так розрахувати, щоб у нас воно було все чітко. Друге питання. Сьогодні ми вносимо одним оприскувачем 18 гектарів. Чому так? Так як нас оприскувач нанятий, приїхав чоловік і каже, ми виливаємо зараз по 120 літрів води. Ну, 120 так 120. В принципі, вчора вечором я сів, почитав. До речі, якщо ви хочете почитати про фунгіциди, інсектициди, ви заходите на офіційні сайти, допустимо, на Сінгенту, і дивитеся там не на сайти продавців, а іменно на сайти виробників. І дивитеся там весь перелік. Дивитеся, на які культури, які норми, в якій фазі і які предостороги там. Тобто, що не потрібно. Обично стрес, висока температура, так і далі. На сьогодні у нас температура плюс 18. Хоча сонечко сховало, так і прохладно, а на сонечку, звісно, трошки було і жаркувато. Вітру немає, вітер зараз 4-5. В принципі, це ідеальна погода, щоб нам внести наші гербіциди. Будемо, ще раз повторюся, по 120 літрів. Я по стільки ще не носив. Зазвичай це було 200 літрів. Ну, як уже чоловік каже, що в нас не розраховано, то ми заправили води 2,5 тони. В принципі, должно хватити нам на всю ділянку. Плюс там зігзаги, плюс стовби, плюс десь перекриється, бо ділянка не рівна, а трошки пузом іде. То, по ідеї, должно хватити. Потім планується через 2-3, ну вже будемо по фазі розвитку рослини дивитися, внести підживку листову і ще раз фунгіцид. Так як ми зараз захищаємо нашу рослину від перших хвороб. Тобто там борошниста роса, септоріоз, в принципі, ще не розвивається, але в нас було дуже багато опадів. І якщо в нас дуже загущені посіви, то потрібно буде Вносити декілька разів фунгіцид це однозначно, тому що кожний поверх рослини нам потрібно захищати, вплоть до прапорцевого листка. Прапорцевий листок це самий потрібен нам захист, так як прапорцевий листок, ще раз повторюся, відповідає за налив колоса. А якщо ще буде волого і жарко, може бути ще і фузаріоз колоса. Ну, якщо ви всі стадії пройдете, то в принципі фузаріоза може і не бути. Чого домішую на кожний раз інсектицид? Можна зараз інсектицидом якби трошки зекономити. Але по ходу там вийде 100 гривень на гектар, це невеликі гроші, але ось буде температура, вилетить злакова муха і почне гризти ваші посіви. А її буде так багато, нехай не у вас, а в когось другого на полі вона вилетить і до вас прилетить і почне топтати ваші рослинки. Вони зараз смачні, добрі, молоді, так що їх треба захищати максимально. Так, ну що, пішли в поле. Так, друзі, зайшли в поле, подивимося, це в нас сорт Еміль КВС. Відносно так, як ми його вносили тоді селітру, вона візуально піднялася. Міжряддя, якщо так глянути, воно ще не закрилося. Але якщо так ближченько подивитись, то в нас капець-капець, у нас бур'янів вже більше, ніж достатньо. Оце оптимальна фаза внесення в фазі сім'ядолі. У нас ось соняшника тут море нашого посходу. Ну, я так розумію, це, в принципі, не вся падалиця. Ми тут ізначально заплановано було дисковка, ми подіскували, щоб у нас падалиця максимально вся посходила. Щоб не дуже глибоко, із 10 сантиметрів падалиця соняшника по-любому вилізе. От зараз максимально хочеться, щоб він весь виліз і його забрати. Ну, походу так не буде. Він зараз, той, що зверху лежав, він проклюнувся і вилазить. Той, що трошки нижче, думаю, що буде виходити трошки пізніше. Пріма, по ідеї, должна його притримати. Пріма форте. І зараз вологи хватає, так як ми знаємо, ґрунтові гербіциди працюють із вологою. В тому році ми трошки просчиталися, так як ми внесли вже на другий день гербіцид ґрунтовий і його вітром видуло, і з вологою він не сцепився, він практично не спрацював. Але отут ось є ділянка, де по ходу оприскувач видувався, так воно так видувся, що тормозить. Ото вам візуально видно, як працює ґрунтовий гербіцид на рослину. Він весь не промився. Хоча в нас дуже багато опадів було у 2022 році, дуже багато опадів. Але ґрунтовий гербіцид має свойство все ж таки залишатися. Ну, тут не видно, щоб він сильно себе проявляв. Давай подивимося рослинки, як вони все. Посіви, в принципі, рідкуватенькі в мене вийшли.
Треба по лопату йти, мабуть. Ну, не рветься. Корінці повиривалися. Але вегетує вона достатньо гарно. Ступінь кущення у нас 1, ось 2, 2, 1, 1. Ну, вже навряд чи вона розкущиться. Ну, тут може десь 3. Ну, поки по одному видно. 3 ось є. Ну, 1, 1, 2, 3, плюс-мінус. В принципі, та обробіток зерна, що в нас був, він вже не працює. Це однозначно. Він працював осінню, зараз працює іменно в нас вже по листу. Візуально листочки у нас отакі гарненькі, чистенькі, зелененькі. Якщо так їх подивитися на світло, нема ні жовтих ніяких цяточок. Ну, рослинка така світленька. В принципі, із-за чого? Бо в нас ідуть зараз низькуваті температури. Якщо було б сонце, волога, вона б, звісно, дуже швидко розвинулася. В інших посівах я бачив, що вже, звісно, міжряддя закрилося. Ну, вона ще може себе наздогнати. В нас основне це налив зерна буде. Це той, хто хай буде вона трохи рідша, але зерно буде більш налите. Тобто нам треба, щоб воно було не щупле, бо якщо дуже густі посіви, то воно буде щупле, маленьке, воно не годиться. Будемо надіятися, що піде погода і все ж таки наша рослинка перекриє всі міжряддя і закриє доступ сонця на бур'яни. І бур'яни будуть тормозити. Але по факту, коли буде рослина засихати, вже викидати колос і всихати, то бур'яни все ж таки можуть і піти. То, можливо, ще прийдеться нам разочок і зайти ще гербіцидом. Уже тоді, вже у фазу прапорцевого листка. Так, головний бур'ян це оцей у нас зараза. Оце у нас полин. Отакий полин. Уже в нього є нальоти якісь. Оце він коренепаростковий, зимуючий. Його дуже-дуже важко вивести. В принципі, чого й була примінена Пріма Форте максимальній дозі, щоб проконтролювати оцю заразу. Вона росте більше мого росту однозначно, до 2 метрів. А ще його в простонароді називають Чорнобиль. Ну, реально хренова рослина. Багато-багато всякої зарази. Будемо надіятися, що наша гербіцидний обробіток все ж таки спрацює. Потім приїдемо через пару неділь, проконтролюємо, що він собою скаже. Ось такі справи. Так. Там десь пропуски сівалка пройшла, як ми її підстраювали, бо тут ми проходили, було трохи так, що вона не закривала насіння. А отут, де далі, вже більш це. Ну, вже як візуально, в принципі, закривається міжряддя.
Тут ось, де густіше, виходить, що рослини вищі по росту, де густіші, де рідше, вони нижчі. Можливо, ще потрібно буде ще донести азотних трошки. Можливо, а може і не треба. Ну, чистенький листочок, гарненький. Ну, борошнистої роси не видно. То, що вона ріденько посіяна, провітрюється. Нижній ярус теж, якби, ну, п'ятнистість, може, ось якась тут трошки. Будемо надіятися, що наш Варіон це все познімає і підживить. Так, зараз підемо на Юльку, поглянемо одним глазком. Так, ну що, друзі, вийшли на нашу серединку, де в нас тут посіяний Еміль, а це Юлія. Візуально Еміль трошки відстає у своїй вегетації, по росту Юлька все опережає. Ну, Еміль, в принципі, і є низькорослий, і в нього термін дозрівання чуть-чуть більшенький. Ну, по факту він повинен і сипати більше. По ідеї. Ну, побачимо по цьому, як воно буде. А зараз ми копнемо рослинки. Так, опа. О, паличка у нас іде. І подивимося розвиток кореневої системи. Отак, обмотала паличку. Землі, звісно, вологи більше, ніж достатньо. Кущення Юльки теж 1, 2. Тут ось більшенько. Тут ось кущення в Юльки вище. 4. Тут 2. 2. Отако. Ну так сплелося дуже-дуже сильно. Ось розірваємо. Так, і ось такі у нас корінці виходить. Уже ожили молоденькі корінці. Вже йде вегетація повним ходом. Ось. Тут кущення 4. Ну, в принципі, достатньо. Візуально листочки більшенькі. Хвороб як такових нема. Отако. Ну і ось у нас. Хто? Соняшник. Ліза. <laughs> Черв'ячок, який теж хоче жити і теж хоче їсти. Так, Юлія по факту опережає Еміль. Це вже цікаво, як воно буде і далі розвиватися.
Побачимо. В принципі, вологи хватає. Що касається цього, глибини посіву. Візуально, якщо глянути, то у нас вузол кущення співпадає з глибиною посіва. Так, в принципі, я сіяв її на 2,5-3 см. В принципі, нормально. Коли було в мене, коли сіяв, що глибше була нерівна ділянка, так отак зернинка тут лежала, а тут такий хоботочок ріс, і потім вузол кущення. От тоді це було глибоко, так як від цього зернинки до вузла кущення рослинка втрачала у нас енергію. Так, в принципі, воно співпало. Один мінус, що це був, звісно, пізній посів. Я отримав сходи, це я сіяв його 12 жовтня, отримав сходи 25-22. Трошки, звісно, було пізнувато. Ну, будемо тепер дивитися, як рослинки будуть розвиватися. Теж ось є така ця п'ятнистість якась. Ну, дирочок немає, борошнистої роси явно немає. П'ятнистість це може ще із зими залишилась. Ну, ось такі рослинки. І бур'янці у нас, звісно, ловкі, гарні, доладні. Соняшника багато, втрат багато було соняшника. Палка ще лежить, не розклалася. Ось такий стан поля. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Тримаймося, донатимо на армію. Слава Україні!